Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, в чому зараз твоя сила? Справедливість, але перевернута. Ну, це теж не критично, але дивіться, а, ви можете потрапити по цій карті під вплив людини з влади або юридичних структур. Тут, можливо, зловживання владою, розлучення, сварки, нерозумна якась поведінка, безкомпромісність, несправедливе покарання або програш в суді. В чому ж тут сила? Да? В тому, що вам не дається, нам не дається таких випробувань, через котрі ми не можемо пройти. Тож ви можете вийти з-під впливу будь-якої людини або структури. Структури. Ви можете навіть не потрапити, якщо поставите собі таку мету. Знову таки, самі не зловживайте владою, тоді ніхто не буде зловживати владою стосовно вас.